Мене звуть Марія Дмитрівна Єфіменко, я приватний нотаріус Ізмаїльського районного нотаріального округу Одеської області. Сьогоднішній семінар присвячується розгляду одному, одному із самих непростих питань, а саме спадкування селянсько-фермерського господарства. Селянсько-фермерське господарство є формою підприємницької діяльності громадян, які виявили, виявили бажання виробляти товарно-сільськогосподарську продукцію, здійснювати її переробку та реалізувати з метою отримання прибутку на земельних ділянках, наданих їм у власність для ведення селянсько-фермерського господарства та або у користування, в тому числі в оренду для ведення фермерського господарства, особистого селянського господарства та товарного сільськогосподарського виробництва. Одразу хочу звернути увагу на те, на те, що форму здійснення, ну, що селянське фермерське господарство не можна отожнювати з будь-як, ну, з іншою організаційною формою підприємницької діяльності, оскільки в основі такого об'єднання лежить статут, є, який регулює правила життя та здійснення діяльності в рамках фермерськ-, селянсько-фермерського господарства, створеного однією сім'єю, родичами, декількома родичами або членами сім'ї, також і одним членом, який одночасно виступає головою селянсько-фермерського господарства. Майно селянсько-фермерського господарства формується, ну, відповідно до закону про селянсько-фермерське господарство, воно створюється до складу майна, можуть входити будівлі, споруди, обладнання, транспортні засоби, земельна діля-, земельні ділянки, які перебувають у приватній власності членів фермерського господарства, які надані саме для ведення товарно-сільськогосподарського виробництва, для ведення фе-, селянськ-, для ведення фермерського господарства. Вони можуть користуватись землею, водними ресурсами, будівлями, спорудами, обладнаннями, а також у власності можуть мати майнові права, інтелектуальну власність, цінні папери, отримувати прибутки від діяльності. І з цього всього загалом створюється майно селянсько-фермерського господарства. Єдиним документом, який регулює е, статус е, в основі цього об'єднання, е, лежить статут, е, в якому має бути зазначене е, членство, е, в- ап- встановлюється місце знаходження, адреса, предмети, мета діяльності, порядок формування майна е, фермерського господарства, органи управління, е, порядок складання статутного, кап- вірні, капіталу, е, порядок прийняття рішень тощо. Тобто встановлює правила життєдіяльності цього е, селянсько-фермерського господарства. Е, За загальними правилами е, спадкування е, у разі смерті е, члену фермерського хаз- господарства або його зас- єдиного засновника виникає питання спадкування, які регулюються Конституцією України, Законом України про нотаріат, Цивільним кодексом України і спеціальними е, актами, нормативно-правовими актами, які регулі- регулюють е, вирішення цього питання. Е, Відповідно до е, Цивільного кодексу України, е, у разі відкриття спадщини, а саме у разі смерті фізичної особи, спадкоємці звертаються до нотаріуса за місцем відкриття спадщини е, в строки, встановлені чинним законодавством України, станом на сьогодні це шість місяців, е, з заявою про прийняття спадщини. Нотаріус під час заведення спадкової справи з'ясовує е, порядок закликання спадкоємців, чи то буде спадкування за законом, чи то буде спадкування за заповітом, чи є у разі наявності заповіта е, спадкоємці, які мають право на обов'язкову частку, е, встановлює коло спадкоємців, які мають закликатися до спадкування, і в тому числі встановлює обсяг е, майна, яке підлягає спадкуванню е, за е, нормами чинного законодавства України. У разі, якщо е, у зв'язку зі смертю спадкодавця фізичної особи він був е, засновником м, фермерського господарства е, або був членом такого е, фермерського, селянсько-фермерського господарства, то майно, яке е, він вніс до складу селянсько-фермерського господарства, е, може бути успадковано, е, але е, саме майно, яке належить фізичній особі і внесено до складу селянсько-фермерського господарства, е, має бути оформлено як склад е, майна селянсько-фермерського господарства. Е, ну, е, на практиці е, існують е, ем, декілька способів оформлення е, цього майна. По-перше, е, якщо е, селянсько-фермерське господарство е, створ, е, м, до складу входить е, цілісний майновий комплекс, тобто це будівлі, споруди, е, структурні підрозділи, будь-які е, спорудження, будь, е, земельні ділянки, які перебувають у власності, то е, в цьому випадку досить сложно оформити частку в, май... в цілісному майновому комплексі селянсько-фермерського господарства, оскільки до складу спадкового майна входить майно, зокрема, нерухоме майно підлягає державній реєстрації. І якщо воно зареєстровано за селянсько-фермерським господарством, а не за його засновником, членом фермерського господарства, то в цьому випадку е, порушується цілісність цілого майнового комплексу, і е, в цьому випадку спадкоємці можуть успадковувати виключно частку е, в статутному капіталі селянсько-фермерського господарства, якщо він був створений. Якщо такий статутний капітал не створювався, то в цьому випадку ну, майже неможливо встановити, яке майно належало селянсько-фермерському господарству, і е, нотаріус під час вивчення документів не може, е, не може встановити обсяг спадкового майна, яке підлягає спадкуванню, е, оскільки це спадкове майно є власністю селянсько-фермерського господарства. У разі, якщо спадкоємців, ну, спадкується спадкове майно одним спадкоємців, то він е, отримує свідоцтво про право на спадщину на е, частку в статутному капіталі, і це стовідсоткова частка в статутному капіталі е, з подальшим внесенням змін до Державного реєстру юридичних та фізичних осіб підприємця відповідної інформації про те, що склад засновників членів фермерського господарства змінений, і е, є новий е, засновник, який е, продовжує е, працювати у відповідності до статуту для досягнення мети створення цього селянсько-фермерського господарства. У разі, якщо спадкоємців декілька і е, спадкоємці не бажають здійснювати фермерську діяльність, е, вони отримують частку спадщини відповідно до, е, до документів, які наявні в спадковій справі. Тобто, якщо є спадкоємці, які мають право на обов'язкову частку за наявністю заповіту, вони спадкують ту частку, яка їм належить за законом, але ті спадкоємці, які не бажають в подальшому здійснювати підприєм...
е, здійснювати фермерську діяльність і входити до складу селянського фермерського господарства, то вони можуть звертатися до інших членів фермерського господарства, які є живими на момент відкриття спадщини, та до інших спадкоємців з заявою про відшкодування вартості їх частки в статутному капіталі. І ті члени, члі, ті спадкоємці, які бажають надалі продовжувати діяльність фермерського господарства, то вони вносять, вносяться відповідно, приймається рішення відповідно до статуту конкретного селянського фермерського господарства, вносяться зміни, і на підставі цих внесених змін спадкоємці, які прийняли рішення продовжувати е, діяльність фермерського господарства, становляться повноправними учасниками цього фермерського господарства. Е, другий шлях е, спадкування фермерського господарства – це спадкування частки в статутному капіталі. Для цього частка в статутному капіталі фермерського хазяйства встановлюється за даними Єдиного державного реєстру юридичних та фізичних осіб, витяг з якого нотаріус зобов'язаний у порядку, передбаченому статті сорок шість один Закону України про нотаріат, отримувати, тобто встановлювати правоздатність тієї іної юридичної особи. Для встановлення фактичного розміру частки, оскільки під час діяльності фермерського господарства ну, частка могла за, що, за рахунок прибутків збільшитись, може бути витребувана довідка від селянського фермерського господарства, яку підписує голова, і якщо є у штатному розкладі, ну, якщо є бухгалтер, за підписом бухгалтера, довідка про розмір та вартість частки в статутному капіталі, частки спадкодавця, яка є предметом спадкування. В цьому випадку видається свідоцтво про право на спадщину на частку в статутному капіталі селянсько-фермерського господарства, ну, якщо він, якщо цей статутний капітал створений. Оскільки, ну, і ще один, якщо статутний капітал не створювався, то передбачається ще один шлях оформлення спадщини – це спадкування права на участь в фермерському господарстві. Але відповідно до статті, до Цивільного, до закону, до Цивільного кодексу України, стаття е, тисяча двісті дев'ятнадцять Цивільного кодексу України, е, до складу спадкового майна е, не переходять, е, не входять права та обов'язки е, спадкодавця, які нерозривно пов'язані з особою спадкодавця. Зокрема, то есть право на участь в будь-якому, ем, в будь-якій е, формі господарювання, в тому числі в фермерському господарстві, за спадщиною не переходить. Тому у цьому випадку спадкоємці е, майна селянська, права на участь в селянсько-фермерському господарстві можуть звернутися до суду і е, вирішити свої е, питання в судовому порядку. Е, на сьогодні існує е, су-, ну, досить така стала судова практика, е, а саме е, є постанова Великої Палати Верховного Суду від двадцять третього червня дві тисячі двадцятого року, е, які, е, яка наголошує, що е, м, право, е, якщо о, до с-, у складі майна, е, у, у фермер, селянсько-фермерському господарству, е, або чле-, е, спадкодавцю була надана у постійне користування земельна ділянка для, е, е, у постійне користування для ведення фермерського господарства, е, то його право, е, е, у спадкода-, спадкодавця не припинюється у зв'язку зі смертю, оскільки, е, ця земельна ділянка була передана саме для створення селянсько-фермерського господарства, і це право належить самому селянсько-фермерському господарству, а не його члену. Е, тому, е, е, земельна ділянка залишається у постійному користуванні саме селянсько-фермерського господарства. Е, за наявності у селянсько-фермерського господарства статутного капіталу з розподілом часток між його засновниками, членами, спадкоємці з члена фермерського господарства спадкують відповідні права засновника, якому належала відповідна частка у статутному капіталі. Е, тобто, якщо виникає, виникають спірні питання оформлення, е, майна селянсько-фермерського господарства та майнових прав на земельну ділянку, е, яка відведена для ведення селянсько-фермерського господарства голові та або члену с-, селянсько-фермерського господарства, то, е, це, е, право, е, не припиняється з-, у зв'язку зі смертю спадкодавця, воно залишається за селянсько-фермерським господарством.
У разі, якщо е, земельна ділянка була відведена е, громадянину України для ведення селянсько-фермерського господарства, але таке господарство за час життя не було створено, в цьому випадку ця земельна ділянка відповідно до ем, то, то ця земельна ділянка може бути, вона залишається, може бути передана у спадщину спадкоємцям е, особи, яка спад, спадкоємцям спадкодавця е, з метою подальшого створення селянсько-фермерського господарства. Е, оскільки е, в земельні ділянки е, право постійного користування земельною ділянкою, яку отримав для ведення селянсько-фермерського господарства його засновник, воно може бути об'єктом спадкування, якщо зазначена особа е, до смерті не змогла створити, зареєструвати селянсько-фермерське господарство, і тільки у такому разі право постійного користування зазначеною земельною ділянкою входить до складу спадщини у разі смерті цієї особи та може бути успадкована лише для мети, для якої це право отримав спадкодавець. Щодо, якщо спадкоємців, які успадкували майно, декілька, вони між собою можуть і вони мають намір здійснювати фермерське господарство окремо, то вони можуть поділити, поділити земельну ділянку, яка надана, яка була надана для створення фермерського господарства, але при цьому розмір кожної земельної ділянки не може бути менш, ніж за розмір земельної ділянки, яка передбачена, ну, в цьому населеному пункту для ведення, для цього виду діяльності. Якщо помер, фермерське господарство було створено однією особою, і все, його частка в статутному капіталі складала сто відсотків, то в цьому випадку спадку, ну, предметом спадкування є сто відсотків, сто відсотків частки в статутному капіталі, які належали спадкодавцю на момент смерті. У разі, якщо нотаріусу за місцем відкриття спадщини та або посадової особи органів місцевого самоврядування стало відомо про те, що відкрилась спадщина після смерті, в тому числі, в числі учасні, єдиного учасника фермерського господарства, За заявою заінтересованої особи, нотаріус за місцем відкриття спадщини може відкрити, завести спадкову справу та прийняти мери до, міри до охорони спадкового майна, а саме призначити, укласти договір на управління спадщиною з особою, яка має в строки, встановлені для прийняття спадщини і для оформлення, тобто шість місяців, управляти майном селянсько-фермерського господарства в інтересах фермерського господарства. Він не має права здійснювати будь-які дії, направлені на <clears throat> знищення майна фермерського господарства та його відчудження до вирішення питання спадкування. У разі, якщо після спливу одного року з моменту відкриття спадщини, у разі, якщо не прийняття спадщини жодною особою, ця спадщина визнається відумерлою і за заявою органу місцевого самоврядування передається у спадок органу місцевого самоврядування за місцем відкриття спадщини, а нерухоме майно передається за місцем його знаходження. Адже на сьогоднішній день існує, теоретично існує багато шляхів оформлення спадщини майна селянського фермерського господарства, але ну, досить проблематично їх оформлювати, оскільки взагалі селянські фермерські господарства, господарства створювались без статутного капіталу, майно, яке передавалось до складу селянського фермерського господарства, оформлювалось на ім'я фізичної особи, члена фермерського господарства, в тому числі і право користування земельною ділянкою для ведення селянсько-фермерського господарства. Тому ну, доцільно було би вносити відповідні зміни до статутів для того, щоб в подальшому не стикатися з проблемами під час оформлення спадщини. На сьогоднішній день ну, це є досить складним питанням оформлення спадщини. Дякую за увагу.